другого серпня відсвяткував свій ювілей, п'ятдесятий день народження лікар від Бога, успішний керівник Мирослав Ярославович Тимусь. З цієї нагоди він отримує вітання від колективу комунального неприбуткового підприємства Бродівської центральної міської лікарні. Прийшов сюди на посаду хірурга у дві тисячі третьому році, і з тих пір тисячі пацієнтів і врятованих життів. Подарована людям надія. Це лікар, який лікує не тільки руками, але й добрим словом, а часто ще й своїм довершеним почуттям гумору. Завдяки фаховості здобув авторитет у професійному колі, любов і шану не лише в рідному місті, але й в окрузі. Проявив себе як громадянський активіст, тож тривалий час очолював лікарняну профспілку. Відстоював права медичних працівників на усіх доступних йому рівнях. Зважаючи на це, громада довірила Мирославу Ярославовичу представляти її інтереси у міській раді. Тож уже декілька скликань поспіль є депутатом міської ради. Він людина, яка здатна ефектно працювати одночасно у декількох площинах, активно волонтерить для фронту та поєднує це з професійною діяльністю. Вивчивши потребу в медичному обстеженні наших військових та місцевих мешканців, у кожну поїздку бере медичну валізу із ліками та приймає пацієнтів в шанцях, у розбитих домівках, у мобільному пункті, яким є волонтерський бус. І цих візитів з нетерпінням вже чекають наші військові. Дивуються колеги, скільки чесноти в одній людині, та пишаються своїм керівником. Перемігши у чесному конкурсі на посаду керівника у дві тисячі двадцять першому році, розпочався новий виток його кар'єри як менеджера та успішного управлінця. Лікарня змінила своє обличчя. Цьому допомагають бродівські та закордонні меценати, яких залучає до добрих справ розвитку медицини в громаді Мирослав Ярославович. А керівництво міста задоволене його ефективною роботою, бо ж вдалося зберегти медичні послуги у громаді. Численні подяки і грамоти – це вдячність і той неоціненний внесок, який щоденно і тихо робить ця людина, та особистим прикладом заохочує до цього інших. Одна з останніх нагород – орден святого великомученика Юрія Переможця від митрополита Київського та всієї України Епіфанія за віддане служіння Богові і Україні, за жертовність та захисту добра і правди.
Ювілей керівника – це особливе свято для усього колективу, щоб висловити вам слова вдячності, любові та пошани. Шановний Мирославе Ярославовичу, щиросердечно вітаємо вас із нагоди п'ятдесятирічного ювілею. Бажаємо, щоб кожен ваш день був значущим, яскравим та результативним. Нехай все вдається та мрії втілюються у життя. Зичимо терпіння, впевненості та натхнення, міцного здоров'я, добрих новин та удачі. Нехай кожен світанок буде мирним. Миру вам і перемоги, задля якої ви так наполегливо трудитеся. Любимо, пишаємося та вітаємо. Колектив Т Р К Броди приєднується до всіх щирих слів на адресу ювіляра.
Проходять дні, летять роки невпинно, життя горить на лезі гострого ножа. Найвища цінність – це життя людини, та у хірурга також є межа. Холодний розум плавить скальпель у руці, як мало часу, поки серце б'ється, на тілі хворих залишаються рубці, в хірурга залишаються на серці. Немає спокою ні вдень, ані вночі, коли щодня в операційній круговерті, з молитвою і скальпелем в руці, рятує він життя людей уперто. Холодний розум плавить скальпель у руці, як мало часу, поки серце б'ється, на тілі хворих залишаються рубці, В хірурга залишаються на серці. Хірург від Бога, часто чуємо слова. За цим стоїть невтомна праця без зупинку. В хірурга є усі людські права, але хірург не має права на помилку. В хірурга є усі людські права, але хірург не має права на помилку. Холодний розум плавить скальпель у руці, як мало часу, поки серце б'ється, на тілі хворих залишаються рубці. В хірурга залишаються на серці. В хірурга залишаються на серці.